Вiнницька область. Попередження по двадцять третє січня. Сім. Страшного, друзі, не випадає. Тут хвороба, сльози випадають. <clears throat> Можливо, щось е- <clears throat> потенційно якісь загрози можуть бути, якісь інциденти можуть бути от з повітрям, але <clears throat> критичного такого нічого не випадає. Щось там от напруженість якась <clears throat> неочікувана випадає останні декілька днів. Щось таке незрозуміле. Так, ідемо далі. <clears throat> Волинська область. Волинська область на наступну добу. Попередження про загрози по двадцять третє січня. Сім. <clears throat> Волинська область. От випадає ударний туз. <clears throat> Ударний туз, сльози. Це може бути, друзі, ну, взагалі-то це попередження, але <clears throat> може бути на місцевому якомусь якісь інциденти в самій Волинській області, пов'язані хоч з природними умовами, хоч з чим, ну дивлюсь я, карти можуть вказувати і на таке. Але попередження випадає, значить, друзі, треба бути обережними. <clears throat> Дотримуватись, бути уважними е- і дотримуватись правил повітряних безпек, повітряної тривоги. Так, далі йдемо. Днiпро на наступну добу. <clears throat> Попередження про загрози. Днiпро по двадцять третє січня. Попередження сім. Тут з краю випадає, це може бути область, вказують, але <clears throat> хвороба пуста, повинна бути більш-менш все кон-, ситуація контрольована, це так випадає. Інциденти деякі можуть бути, але це більше випадає от з краю, можливо, це область випадає ось з краю. Передмістя <clears throat> також, ну, більш на область схоже. Далі, Кривий Ріг на наступну добу по двадцять третє січня. Попередження про загрози. Кривий Ріг по двадцять третє січня. Сім. <clears throat> Тут ударний туз випадає, але випадає тут поряд з нашими військовими. Значить, наші військові будуть задіяні або активізовані, або на, на сторожі, пильні, тому вони повинні захистити. Але все-таки випадає попередження. Зараз, якщо валет тут третій не вийде, ні. Попередження випадає, друзі, хоч наші військові працюють, наші військові там захищають, випадає, але все одно Можливі якісь інциденти також не виключено, тому ударний туз і випадає. Тому, друзі, треба бути уважними. Але ситуація контрольована, так як наші військові там випали. Значить, вони контролюють її. Дякую за шоколадку, дякую. Так, ідемо далі. Кривий Ріг подивились, Донецька область на наступну добу. Попередження для мирних жителів. До лінії фронту небезпека випадає, загально ситуація контрольована нашими військовими. Серйозних прям таких поганих комбінацій не випадає, такі е, потенційні загрози випадають. Це таки на наступну добу, але контрольована нашими військовими. Значить, повинно бути все більш-менш е, під контролем. Ось так. Дивимось далі. Житомирська область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. Житомирська. От область з краю, бачите, якісь невеликі інциденти можливі. Дев'ятка тут вказує на це, але вона тут в слабкої позиції. Це, <clears throat> це може бути края області або кордон, можуть бути якісь вкиди, інформаційні тут бачимо вкиди. От. <clears throat> Також це може бути із повітря якийсь страх. Ну, такого прям катастрофічного, серйозного не випадає. Значить, ситуація загальна контрольована. Так, Житомирську подивились, дивимось далі. Закарпатська область. На наступну добу попередження про загрози. <clears throat> Закарпатська область. сім. В Закарпатській області <clears throat> В Закарпатській області е, також пильнують, контролюють ситуацію і на кордонах, і загально наші військові, тут загально вказує. А <clears throat> зло тут вказує, може вказувати на місцеві якісь такі інциденти, негаразди в самій Закарпатській області, або загально на потенційну загрозу, в принципі, як по всій країні. Ну, серйозних, <clears throat> по-перше, під контролем наших військових ситуація випадає. По-друге, серйозних комбінацій таких якихось не випадає. Дивимось далі. Запоріжжя на наступну добу. Попередження про загрози <clears throat> для мирних жителів. Запоріжжя.
сім. Запоріжжя уважно, от з повітря пожежа також випадає, бачите? Ось удар, пожежа, <clears throat> зло. Запоріжжя наступна доба, треба бути дуже обережними. Випадає погано, погана, погана комбінація. Далі дивимось. Далі дивимось. Івано-Франківська область. Івано-Франківська по двадцять третє січня на попередження про загрози. сім. Івано-Франківська тут поганих комбінацій не випадає, значить, загально повинно бути під контролем наших військових. Тут карта хвороби, ну вона тут слабкої позиції. Значить, ситуація контрольована, але все-таки все одно не нехтуємо тривогами і турбуємось за свою безпеку. Мисливець, доброго раночку, дякую за каву. Дякую. Так, далі йдемо. Київська область на наступну добу по двадцять третє січня. Попередження про загрози. <clears throat> Київська область. Київська область попередження випадає. Тут, бачите, але <clears throat> фігур небагато. Ну, не, не вказують карти на фігур. Значить, може це бути чи з краю десь Київської області, десь, десь щось, або місцевого такого значення, е, якісь інциденти. Але все одно комбінація погана, треба бути обережним. Наступна доба. <clears throat> Потенційна загроза така існує. Зараз дивимось Київ. Київ. Будемо надіятися, що воно так потенційно і залишиться. Бо, бо так ось. Так, дивимось Київ <clears throat> на наступну добу, двадцять третє січня. Попередження. Ну, Київ сам, сам Київ, <clears throat> в самому Києві ось випадає як уточнені, уточнені карти. Тут таких дуже поганих немає. Карта хвороби — це не дуже сильна, в сильній вона тут позиції, тому просто вказує на загально, це може що завгодно бути якісь неприємні інциденти. От. Але от Київ випадає під захистом наших військових і під потужним. Тут ось піковий туз, він підсилює піковий король, бачите, наших військових, піковий туз, він підсилює. Значить, ситуація там контрольована і серйозних таких ось поганих комбінацій на сам Київ не випало. Область, можливі якісь десь, може от в, в області інциденти можуть бути незначні. Будемо надіятись, <clears throat> що все буде добре.
Так, ідемо далі. Кіровоградська область на наступну добу. Попередження про загрози по двадцять третє січня. Кіровоградська область. сім. Кіровоградська область. <clears throat> Випадає попередження, ось бачите, зло, зло і ударна карта випадає. Хоч і пом'якшене тут шісткою, але все одно ці дві карти сходяться коли разом, це не дуже добре. Тому, друзі, тут наші військові випадають, і захист, і загально повинно бути, в загальному повинно бути під контролем наших військових, але все одно удари зло випадає, треба бути обережними. Кіровоградська область на наступну добу. Краще бути обережним. Це може показувати і на, в межах області якісь інциденти, які там просто неприємні. Їх в області тисячі, десятки тисяч можуть траплятись там різні інциденти, розумієте? У кожного. Ну, все одно, коли попередження є, друзі, не нехтуйте тривогами. Краще перестрахуватися. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Львівська область. <clears throat> На наступну добу попередження про загрози. Львівська. Ну, тут поганих комбінацій в основному розкладі не вийшло. Значить, повинно все бути нормально. От кордони захищені, в принципі, карта захисту випадає. Більш комбінації такі захист, захисту випадають. Йдемо далі. Миколаїв на наступну добу. <clears throat> Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Тут також випадає захист, але от з, десь от з краю, це може бути область вказано і пусті балачки, якийсь страх. В принципі, друзі, тут вказано так, що з самого початку випадає карта, ситуація під контролем і під захистом, а от края, це може бути края області, края міста, там можливі десь якісь незначні інциденти, пусті балачки, там ще також якісь чутки, ось щось таке з цим пов'язано. І з другої сторони може бути і реальна якась загроза, це з краю. Край може бути і міста, і області. Ось так. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область. Попередження про загрози. Попередження про загрози для мирних жителів. Одеська область.
Зло з повітря випадає, друзі. От зло з повітря, ну, наче не дуже воно тут катастрофічно, і валет тут вийшов додатково пусто. Значить, в, в загальному ситуація контрольована. Можливі якісь такі інциденти, можливо, спроби якісь такі можуть бути. Ось таке Одеська область. Але не, не катастрофічна. І Одесу дивимось на наступну добу. Одеса, попередження про загрози в місті Одеса. Ну, от все-таки тут випадає, бачите. В Одесі це може пов'язано бути і з водою, тому що водна дуже сильна карта тут, і ударний. Це може бути як і місцевого рівня пов'язано з водою якісь катаклізми або інциденти, але також ударний туз тут випадає, друзі, значить, треба бути обережними. Хоч і пустий, все-таки він тут випадає, валет виходить, але все одно, друзі, треба бути обережними, щось, можливо, щось таке не дуже добре, але щось, щось пов'язано з водою. З водою або з спорудами якимись водними, можливо, там так навіть може бути і повіні, там отакі дощі вказувати також. Але, друзі, ми дивимося на військовий, військову складову з таким, з підтекстом військовим, тому треба бути також обережними. Ударний туз випадає. Так, <clears throat> йдемо далі. Кременчук на наступну добу. Кременчук, попередження по двадцять третє січня для мирних жителів. чотири, п'ять, шість, сім. Тут, друзі, чутки балачки з краю, це з край області, можливо, отак вказувати. Можливі деякі інциденти, такі можливі, але вони незначні якісь, бачите? От. І ще тут вказує таке, що от найстрашніше, найстрашніше це от якби то позаду. Ось так ще можу вказувати. Але, друзі, туз, туз трифовий випадає, значить, будьте обережні, прям, ну, прям катастрофі... не катастрофічна комбінація, але він там випадає. Так, ідемо далі. Полтавська область. <clears throat> Полтавська область, попередження про загрози загально по області на наступну добу. сім.
Полтавська область. Випадає, бачите, попередження, але воно тут як з краю випадає. Можливо, це на межі там з Харківською областю або з Сумською областю. Подивимось далі, що там по, по тим областям, але попередження таке випадає, хоч і не в критичному позиції, але все одно випадає, треба бути обережними. Так, к сожалению, так, оці ви, о, серйозно. Оцього особистий таролог, будь ласка, Лариса. Особистий таролог і оцей еф еф, пусть, е, нехай тікають звідси, друзі. Ви приберіть їх. Зараз я сам приберу. Це, це, оце ж і псо ця є, розумієте? Оце ж воно є. Оце ж вони і є. З, з усіх щелей будуть ці, ці потвори вилазити. Так. Одну секундочку. Так, так, так. Все. І вибачаюсь, друзі, боти, боти на, на трансляцію налітають і пишуть ерунди всякої. Так. <clears throat> Подивились Полтавську область, далі дивимось Рівненська. Рівненська, попередження по двадцять третє січня. сім, Рівненська. Рівненською тут в основному таких серйозних попереджень не випадає, але все одно треба бути уважними. Раз тут зло випадає, все одно треба, може, це може бути і на місцевому рівні якісь негаразди, щось таке, якісь події не дуже добрі. От особливо з грошима щось там може бути в області пов'язано таке. З грош-, з грошима або ось з транспортними якимись, з транспортом, з транспортними підприємствами, щось таке можливо. Але воно тут не критично, не критично випало, значить ситуація повинна бути контрольована. Так, ідемо далі. Сумська область. По двадцять третє січня, попередження про загрози. Сумська. сім. Сумська область з краю випадає, бачите, додатково. Дуже уважно, тут і пожежна карта випадає, і тут погана комбінація випадає, тому Сумська область <clears throat> з краю десь, може на кордонах, може десь ще, треба бути дуже обережними. Суми зараз окремо дивимось. Сумська область залишається там небезпека на наступну добу також.
Сум, Суми дивимось попередження по двадцять третє січня на наступну добу. шість, сім. Суми наче не так випадає, тут поганих не випадає, от область, по області випадає. По області більше випадає, друзі. Так, йдемо далі. Тернопільська область, попередження про загрози. Тернопільська. Тернопільська не випадає серйозних поганих карт комбінацій, значить, ситуація контрольована. Так, Хмельницька область. По двадцять третє січня попередження. сім. Хмельницька. Тут також ситуація контрольована, випадає валет, тут з дев'яткою поряд сходиться, бачите, пуста хвороба. Значить, зло тут пусте, значить, повинно бути, значить, ситуація контрольована і таких поганих комбінацій тут не випало. Ось так. Далі йдемо. Харківська область по двадцять третє січня. Харківська область по двадцять третє січня, попередження про загрози. сім. Харківська. Вночі з повітря випадає загрози, бачите, нічна карта і от повітряні загрози. Надіюсь, вони будуть потенційними зараз, якщо вони не підсилиться. Ну, тут випадає, що Харківська область, бачите, під потужним захистом наших військових, і вони контролюють ситуацію в області, і от Харкові. Але ось е, вірогідність така от якась в нічний час активізації можлива. Хоча, друзі, вірте в З С У, бачите, вони тут захищають. Вказано, що е, вони справляються з цими викликами, ось так показано. І Харків дивимось. Харків на наступну добу, попередження про загрози там. шість, сім, Харків. От з околиці, можливо, от з краю, можливо, Харкова, бачите, випадає зло і хвороба карти з повітря. Ну, прям вона не в критичній якійсь позиції, друзі, не в критичній, але все-таки, все-таки, бачите, наші військові тут стоять, все-таки вірогідність така є. Інцидентів, там, цих обстрілів, що завгодно. Тобто вірогідність така висока тут, хоч, хоча тут наші військові захищають, друзі. Треба бути обережним. Наступну добу також Харків, околиці там Харкова, ось таке. Не нехтуйте тривогами, краще перестрахуватись якось і все. Так, ідемо далі. Херсонська область.
Херсонська область на наступну добу попередження про загрози. Херсонська область, ну тут випав пустий удар, бачите, можливо, можливо і наші військові, можливо, десь по, на випередження спрацюють наші військові, щоб не, не, занес, не нанесли оцей удар і спустошення по Херсону. Випадає, що більш контрольована ситуація, все-таки, але напруга там залишається. Там, там випадає, що в області із, з, з обох сторін, ну, з обох сторін випадає напруга. І з, зі сторони там, де наші де окупували вже частину, і з, і з тої сторони там випадає напруга. Тому з обох сторін там така напружена карта є. На наступну добу треба бути обережними. І Херсон, дивимось, Херсон на саме місто, попередження по двадцять третє січня. сім. Херсон. От сам, в самому Херсоні тут ситуація контрольована. Ситуація більш-менш, більш-менш стає контрольованою, але все одно загрози карти погані випадають, друзі. Все одно карти ще напружені, погані, тут і спустошення випадає, якісь підприємства можуть бути, влучання по підприємствам, і тут багато фігур випадає. Тобто під ризиком багато людей знаходяться в Херсоні, друзі. Треба ще там от і на наступну добу такий ризик є. Там важка ситуація ще загальна. Тяжка карта, дуже довго там розказувати, просто будьте обережні і все, кажу вам. Так, Черкаська область на наступну добу, попередження про загрозу. Там Черкаська область. сім. Черкаська. Черкаська область випадає ситуація контрольована, більш-менш повинно бути все нормально, поганих тут комбінацій таких не випадає. Значить, повинно бути все під контролем наших Збройних сил в плані е, військового захисту. Дивимось далі. Дивимось далі. Чернівецька область. Чернівецька на наступну добу по двадцять третє січня. сім. Чернівецька. В Чернівецькій області наші військові на варті, бачите, захист випадає від військових. Чернівецька область. Поганих серйозних комбінацій не випадає, значить ситуація контрольована. Дивимось далі. Чернігівська область по двадцять третє січня, попередження про загрози.
сім. Чернігівська область. Чернігівська область також більш-менш ситуація контрольована випадає. Поганих комбінацій не випадає, хвороба пуста випадає. Погана карта хвороби пуста випадає, значить ситуація під контролем Чернігівської області. І сам Чернігів дивимось. Сам Чернігів. Попередження про загрози. сім. Ну, загально, наче, не, наче серйозних поганих карт не випадає. Там, можливо, там, можливо, загибель якогось, якогось короля, ось це загибель випадає. Ну, прям загально ситуація наче контрольована і все повинно нормально бути. Ось так. Подивились по областях. Ось, друзі, напружена ситуація, ось південь, бачите, напружена ситуація і схід, напружена ситуація. Суми, Харків також ми бачили. Тобто вони ще активні тут будуть, бачите, наступну добу в цій, на цій території, на нашій території. Ще вони там будуть щось намагатись зробити, але ми всі знаємо, що все одно ми їх виженемо і перемелимо всіх. Так, і загально дивимось на наступну добу по Україні. По Україні розклад на наступну добу. Попередження про загрози і загальна ситуація з цими обстрілами по всій території України. На наступну добу по двадцять третє січня. десять. десять карт достаю. Ну, наче в більшості, бачите, в більшості, в більшості ситуація контрольована. Ситуація контрольована. Десь військові, от якщо брати в більшості України, не, не, десь військові там будуть наші працювати в, в плані активні бути на сторожі, ось так. Ну, в принципі, таке, не, не дуже така моральна карта. Не дуже така дев'ятка, вона не сильна карта, це просто от напруженість випадає така. От. Але загально поганих комбінацій не випадає, значить повинно бути все під їхнім контролем, то їхня робота випадає, і вони, то напруженість така енергетична випадає коло їхньої роботи. Значить, вони будуть працювати, будуть захищати, і серйозних прям таких критичних комбінацій не випадає. Наче загально повинно бути все більш-менш нормально. Ось так. Більш-менш нормально і контрольовано нашими славетними збройними силами. Ось так.